Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Я там знімав відео, викладав про поломки тракторів, і, як то кажуть, доля мене знайшла. Тому що в мене теж сталося дві поломки, ну, перша це, виходить, третя, верніше, на цьому тракторі. Це потік гідророзподільник, там де ручка. І четверта поломка, це, виходить, глюк оцеї приборки. До мене вже зверталася минулого року людина, в якої теж була така проблема, але там був, була проблема іменно в приборці. Людина заміняла приборну панель. Ну, а в мене виходить, що одна з обмоток на генераторі має десь обрив або погане з'єднання. Треба розібрати генератора і подивитися. Тому сьогодні будемо усувати проблему гідравліки і зразу проведемо третє Т О, яке би мало бути на двісті п'ятдесят мотогодин. Але так як далі йде зима і на початку сезону вже не буде часу, щоб це все робити, то зараз зроблю я третє Т О і на наступний сезон трактор вже буде повністю готовий до роботи, щоб я вже його не крутив весною. Зараз поставлю відео, вставлю, як я її виявив. Я виявив, коли прийшов в гараж, трактор стояв сім днів, п'ять днів. Виявив пляму масла. І видно, що з нього стікає. Тече, виходить, по чулку. От видно, тече з гідророзподільника. А саме з ручки переключення гідророзподільника. От, виходить, де ручка, видно, що звідти те масло поступає. Суть в чому? Суть в тому, що на тахометрі деколи скачуть обороти до нуля. Тобто піднімається самостійно, опускається, піднімається, опускається. Я спочатку думав, що це фішка, яка тут стоїть. Я коли мив трактора, побачив, що вона була запхнена не до кінця. Спочатку подумав, що це вона. Але ні, проблема і продовжила бути. І теж скакали обороти, зараз ця проблема чомусь не проявляється. В цей момент, коли була ця проблема, тут є така... На генераторі є така клема W, вона означає вихід до тахометра. Ось вона. Третя, виходить, якщо зверху. Я підключив до неї аналоговий тестер, бо цифровий показував, що все окей. І аналоговий тестер мені теж показав, що стрілка... На тестері стрілка теж скакала вверх-вниз, вверх-вниз.
Тобто, виходить, що в генераторі десь є обрив в обмотці, або обмотка на щось замикає, тому сигнал нестабільний. І відповідно цей сигнал нестабільний передається на приборну панель. Я пробував заряджати акумулятор, який стоїть під капотом, акумулятор заряду не брав, тобто акумулятор заряджений повністю. Тобто генератор сам працює, але глюк у ньому є. Розбирається все максимально просто, і саме головне, що це все на фішках. Проводка на крилі. Тобто фішку від'єднав і зняв повністю крило з проводкою. Зняв для того, щоб було якомога більше доступу і місця. Ще раз переконався, що збирали його в нас в Україні. Дивіться. Права сторона. На болтові є шайба, шайба, гравір, гайка. Ліва сторона. На болтові є шайба, гравір, гайка. І так чотири болта. Не могли китайці затупити і не прикрутити праву сторону по одному, ліву сторону по іншому. А українці могли це зробити. Ну все, тепер точно мені нічого мішати не буде. Менше години часу і все розібрано. Так, оскільки я буду знімати звідси фільтра, то я зразу зняв і сідушку. Буду подивитися, в якому він стані. Ну і відповідно гідророзподільник в повному доступі. Так, гідророзподільник тримається ось на таких трьох ржавих болтах, так що уявіть собі, які умови зберігання цих тракторів. Не забудьте перед тим викрутити знизу трубку. Має він ось такі два кілечка. Розмір меншого вісімнадцять, розмір більшого двадцять чотири. Дивіться, наскільки ржаві болти. Викрутив я чотири болта звідси. Попустив фіксатор. Так, і от як виглядає наш гідророзподільник всередині. Тут є шарик, тут фіксатор. Тут є проставка така, пластина. Так, от і вся проблема. От проблема в цьому кільці. Таке враження, що воно або замаленьке, мало бути ширше, Або якість така, що воно вже зносилося. Розмір канавки, на яку він мав одіватися, дев'ять цілих вісім десятих. Розмір штока чотирнадцять міліметрів. Ширина канавки три цілих три сотих. Мені здається, що китайці зажали кольцо. Бачите, бо тут ще є дуже багато місця. Воно мало би бути ширше і квадратне. Ну, оскільки я вже тут, і в мене все в такому стані, то я вже вирішив зразу і ручку ВОМа зробити. Тут же ж теж в мене тече масло. Мені ж Д Т З так його і не зробило по гарантії. Тому знімлю гідробак і заглянемо всередину в коробку, я думаю, всім буде цікаво. Так, вибив я фіксатора, зняв ручку. Звідси. Получається, цей шток запихається всередину. І тут його можна виняти. Ну і тут чітко видно, що, бачите, це обривки від старого сальника. І от на краю ще один обривочок. Його коли надівали, просто зле забили цей вал. І воно зразу розтовкло його. Тобто це сталося ще до того, як я його купив. Ну вже таке було. Розмір вала, получається, внутрішній дванадцять, зовнішній п'ятнадцять і ширина канавки дві цілих чотири десятих міліметра. Так, думаю, багатьом цікаво, як тут і що тут. Ось такі шестерні, я їх поміряю пізніше трошки. Тут є з'єднувальна муфта, от вона. Тобто цей вал йде окремо, а не суцільний звідти з коробки. Цей вал у нас виходить, подивлюся, чи він йде на ВОМ. Так, ось такий диференціал. На диференціалі вибито ес ка чотириста чотири. Тобто це диференціал з сороковки. Я думаю, трішки погано видно, але якщо видно, в маслі є такий невеличкий блиск. Це говорить про те, що коробка ще не притерлася і ще йде знос її. Блиск металічний мається на увазі, такі малесенькі-малесенькі крупинки видно в маслі. Так, магнітна пробка. От бачите, який на ній їжачок із стружки.
Блокировка осей реалізована, як і в інших тракторах. Ось тут є така муфта, яка закривається, і вона заходить в іншу муфту. Рычагом просто-напросто вона підсовується туди. Ось тут вибито на шестерні ес ка чотириста чотири. Ось її код. Блок видно, що всередині покрашений, тому що видно, от не докрасили. Зад не докрашений, а перед все чітко покрашено. На дні, от я думаю, якраз видно, є легенький металічний осад. ВОМ, до речі, зроблений не так, як в інших тракторах. Бо я бачив, що в інших тракторах ВОМ іде зразу звідси, на цих во шестернях, а тут іде це як проміжні шестерні. А сам ВОМ внизу включається. Висота ось цього магніта двадцять п'ять міліметрів. Він іде під ключ на тридцять. Ну, не знаю, чи вам буде видно, але видно, що все масло в таких блискучих бльостках. І масло темне. Я його буду переціджувати. Пробував я поміряти, <clears throat> скільки приблизно має діаметр шестерня, але тут, бачите, тут мішає, по центру не зацепишся. Якщо брати по краях, то от двадцять чотири. Діаметр сімдесят шість. Так, той весь осад на дні я повимивав, взяв ось таку пляшечку. Взяв електрода, прив'язав до пензлика і тим всім на... а, налив солярки і то все повимивав. Думаю, видно, що на дні вже нічого нема. Що я все пензликом повимивав. От. То все було. І ніц нема. Купив я ось такий набор за сто вісімдесят сім гривень. Ось такі в ньому розміра. Зараз будемо вдівати. Так, сюди підійшло десять на два. Пробував дванадцять на три одіти, воно занадто грубе. десять на два підійшло більш-менш нормально. А сюди надів шість на три.
Так, дав я, виходить, три кільця. Одне з цієї сторони, одне всередині, те, що мало бути, і одне звідси з цієї сторони. Так, гідророзподільник я зібрав в зворотньому порядку, нічого там складного нема. Головне шарика не згубити, який там всередині фіксує. От. І зараз оця ручка вже ходить дуже туго. Ну, але нічого, вробиться. Думаю, багатьох буде цікаво, як виглядає гідробак знизу. Ось такий він. Герметик я вже поздирав з нього. Тут просто-напросто кришка на резиновій прокладці. І все. Так, до речі, прокладки ніякої не було між гідробаком і ка пе пе. Буду використовувати ось такий герметик Victor Reinz, він є оригінальний, бо зараз, до речі, дуже багато підробок на нього. Так, протягнув я все динамо-ключом спочатку від руки, потім поставив на сімдесят кілограмів, потім поставив на вісімдесят, все подотягував. Так, гідробак вже на місці. Зараз буду тут все під'єднувати. Зразу зняв фільтра гідробака. Маємо тут якісь сопельки. Зараз ми то все промиємо. Ось такий гідробак. Так, гідравліку я все зібрав назад. Тут все включається. На гідравліці теж все працює. Так, зразу зняв сцеплення, щоб подивитися, як там лапки. Зразу, що побачив, це є пил від Фередуа. Так, от воно все. Оце внизу. І, як видно, що зазор між лапками дуже великий. Зараз попробую заміряти, скільки він. Зазор не то, що великий, він просто кінський. Електрод тройка просто пролітає. Так, як тут все зроблено? Ключиком на сімнадцять болт, гайку верніше, закручуємо, і лапка підводиться до вижимного підшипника. Фіксатор я познімав, спочатку всі підведу, потім ще раз перепровірю. Болт на колінвалі на двадцять сім, але брав з високою головкою. Так, як я визначав два і п'ять міліметра, я взяв щуп нуль вісім, нуль сімдесят п'ять і нуль сім. Три докупи їх, два, двадцять п'ять. Так, для фіксації використовував такий нерозборний фіксатор різьби і коректором наніс нові мітки. Ну і отак тут все виглядає.
Так, ну от і все. Трактор зібраний. Так, ось так переціджую масло. Взяв жигульовський фільтр, пробив внизу три дирочки, іменно пробив, не просверлював, щоб не було стружки. І виходить, всередину заливаю, воно пропускає через фільтруючий елемент і стікає чисте масло. Дистильовану воду я знову ж таки поміняв на антифріз минулорічний. І підрегулював я ручку газу, тому що вона з часом вже трошки від вібрації підтерлась і виходить, що вона не тримала. Ну, в тому положенні, в якому ти зафіксував, вона не хотіла стояти, вона відпускалася назад за рахунок пружини. Так, ось і все. Ремонт і технічне обслуговування закінчено. Сказати, що були якісь складнощі, ні, навпаки, було досить цікаво. Фільтр повітряний я теж почистив, помив. Єдине, що я не робив, це не міняв моторне масло, тому що я його буду міняти на двісті п'ятдесят мотогодинах. Все остальне я зробив. Трактор знову на ходу. Так, гідробак, виходить, залив вісім цілих шість десятих літра. В коробку сімнадцять літрів. Зробив собі позначки для того, щоб, можливо, це не я буду слідучу заміну робити, можливо, буде батько, коли прийде з війни, тому що він добре, добре знав. І в радіатор влізло вісім цілих п'ять десятих літра, це разом з бачком. Трактор зібраний, і питання по підтіканню масла закрите.